Вітаю всіх! З вами я, Lita Akhmetova, і сьогодні хочу поговорити про те, що ж таке бути художником. Буду говорити саме про художника, художницю, саме про тих, хто працює з живописом, з графікою, тим, хто працює руками. Не торкатимусь теми скульптури. Буду розказувати, що таке бути художником мною. Чому я про це подумала? Тому що одного дня, йдучи до відділу культури, я зрозуміла наступне, що коли я була маленька, і на питання, а що робить художник, мені могли відповісти, ну що, малює. Малює, пише картини, все. А я раптом збагнула, що це не тільки це. І я би хотіла розказати майбутнім митцям, які себе в цьому шукають, що ж це таке, перелік, до прикладу, мого звичайного року, що я роблю за рік. Отже, перше – це художник формує закупки, закупівлю матеріалів, фарб, пензлів і таке інше відповідно до замовлення. Тобто, якщо вам замовили картину, ви маєте прорахувати і оформити саму закупівлю. Тобто клієнт не має про це думати. Це найбільший і найстрашніший момент, який стосується розпису стін, до прикладу, тому що на картину маленьку там, чи метрову ви зможете розрахувати вартість, а, до прикладу, якщо вам треба розписати 2 на 3 <clears throat> метри якусь стіну, вам треба подумати і сформувати список закупівлі матеріалів, потім прийти в магазин, обрати їх. Я люблю обирати самотужки, я не дуже люблю це робити в інтернет-магазині, тому що я люблю одразу взяти і пензлі, а в інтернет-магазині мені не дуже зрозуміло пензлі ні на дотик, ні на розмір, тобто мені краще прийти, фарби одразу на місці обрати, одразу на місці обрати пензлики. От. Відповідно, від цього вже цей весь об'єм, якщо багато, якщо цілий пакунок у вас матеріалів, придумати, як довести, якщо там великі полотна, подумати, як довести. От, ну, тобто художник займається прорахунком. Друге, що робить художник, окрім того, що пише картини, художник ще займається пакуванням картин для клієнта, а також окремо пакування картин на відправку поштою або і також за кордон. Це означає, що у вас має бути пакувальні матеріали, тобто картон, плівка, плівка-пупирка, От. А також ви маєте знати, як пакуються картини для відправки DHL. Часто це дерев'яний ящик, якщо картина велика. От. Для відправки картини за кордон вам також потрібно буде відвідувати відділ культури, щоб отримати експертизу, що ваша картина не є витвором мистецтва України чи спадщиною України. Тобто це такий спеціальний документ, в якому зазначено, що ця картина може перетинати кордон. От. Тому брендовані матеріали для пакування, просто матеріали для пакування, їх також потрібно у вартість закласти, тому що, як показує практика, на маленькі картини можна обійтися маленькою сумою, але якщо це метрова робота, там чи 70 на 70, то пакування буде 100, 150, 200 гривень, тільки цей картон. А якщо рахувати іще й ящик дерев'яний, то коли я відправляла картину до Америки, наприклад, то тільки нарізка і сам матеріал вартував 1000 гривень. Потім мені чоловік збирав цей ящик, от, і відправка вже там посилка коштувала додаткові, по-моєму, $200, щось таке було. Наступне – це ведення власного фотоархіву робіт. Це вам знадобиться для ведення ваших соцмереж, по-перше, друге, для ведення вашого каталогу, щоб ви змогли швиденько людям, які цікавляться, які у вас є картини в наявності, ви могли їх швиденько відправити і показати. Професійні фотографії, звичайно, більш вражають, створюють більш вражаючий ефект, але і фото на смартфон при денному освітленні також чудово працюватимуть на вас, тому найголовніше – це постійно фотографувати, фотографувати процес, фотографувати завершення вашої картини. Тобто, ну, це вже про певну таку соцмережеву активність, яка потім працюватиме на вас. Ось, це буквально створення вашого медіа для, не знаю, для медійності в соцмережах, для активності в соцмережах. І не тільки для соцмереж. Це потім знадобиться вам, коли ви створюватимете ваше CV художника, коли ви подаватимете ваше портфоліо і CV на різні арт-резиденції. Так, до речі, бути художником – це також стежити за запрошеннями і open-call'ами в арт-резиденції та на виставки.
Бути художником – це також відвідувати виставки, які відбуваються в вашому місті чи там в столиці, в інших містах, в містах, де ви подорожуєте за кордоном, обов'язково. До прикладу, я обожнюю відвідувати галереї за кордоном. Там, коли я у Відні чи у Празі, чи в Німеччині, я обов'язково зазирну в якийсь із їхніх музеїв і візьму собі щось на замітку. Я часто фотографую речі, які мені дуже подобаються. Я до них повертаюся, коли хочу щось підгледіти. До прикладу, одна із моїх улюблених історій, як у мене було замовлення на ілюстрацію до одного вінілу, вінілової платівки, і треба було виконати в графіці. І я шукала в Пінтересті деякі речі, як можна штрихами зробити певну задачу. І не видно було цього в Пінтересті, насправді, ну не тільки в Пінтересті, в мережі. Я просто не могла розгледіти, настільки були дрібні деталі, що вони змазувалися, були в поганій якості. І мені пощастило, у Відні якраз була виставка Брюгеля, і я просто, це була супер знахідка, я собі все познімала, пофотографувала, роздивилася, просто от так от в міліметр в міліметр. Це тоді дуже сильно мені допомогло зробити мою наступну роботу і взагалі зробило певний зріст для мене в наступних моїх, в подальших графічних роботах. Тому ми відвідуємо галереї ще для того, щоб навчитися. Також це про проведення власних виставок, персональних виставок та групових виставок. Слідкуйте за новинами, можливо, навіть ви можете ініціювати, якщо ви відчуваєте себе таким організатором в цьому напрямку. Якщо вам страшно починати роботу над персональною виставкою, починайте з групових. Дуже багато групових проєктів, як професійних митців і open-call'ів багато як професійних, так і таких, які є більш полегшеними, куди можуть потрапляти новачки і непрофесійні художники та аматори. Участь у цих виставках зазвичай платна, суми невеликі, це не є чимось супермистецьким, не вважається чимось таким. От, але це буде гарним вашим початком, і так ви звикнете до того, що ви постійно десь виставляєтесь. Тобто можна з цього, звичайно, почати. Я з цього також починала.
Бути художником – це також активно спілкуватися з іншими митцями і шукати з ними контакту. Чому? Тому що у кожної людини, у кожного митця свій досвід, і інколи одне речення, яке вам скажуть сьогодні ваші колеги, вони зможуть змінити просто ваше завтра. Вони підкажуть вам якусь ідею для втілення чи рішення тих задач. Якщо нема можливості спілкуватися в реалі, спілкуйтеся в соцмережах, шукайте в інстаграмах митців, не бійтеся їм задавати питання. До прикладу, я дуже вражена і завжди радію тим людям, яким я задаю питання, як вони це зробили, і вони мені без проблем і без якогось остраху, що я вкраду їх техніку, розписують поетапно, які вони матеріали поетапно використали, щоб це було більш довговічним, щоб воно втілилось нормально. От. І я вважаю, що це класно і це нормально ділитися досвідом. Інша справа, якщо у вас там якась супер-супер, не знаю, секретна техніка, будь ласка, мовчіть. Але якщо це щось, що... Я взагалі вважаю, що можна ділитися абсолютно всім, тому що людина не здатна скопіювати на 100%. Тобто вона здатна скопіювати, але серед митців, мені здається, це не так працює. Тобто я не дуже в цю конкуренцію вірю, я вірю все-таки, що кожен художник, він напише в своєму стилі, використовуючи ті ж матеріали і ту ж техніку виконання. І я думаю, що ви з цим погодитеся, тому що от я так спілкувалася з графіком одним, він мені дуже допоміг, як закріпляти графіку на дереві, який лак робить так, що туш, наприклад, не пливе. І я пізніше дізналася цю ж саму інформацію, коли я вже пішла на іконопис. Тобто знання, вони в цілому є скрізь. І дуже приємно, коли ти можеш вчасно допомогти іншому в тому, що його дійсно цікавить. Бути художником – це також про постійне навчання і постійне навчання чомусь новому. Будьте готові, що, закінчивши вуз, вам захочеться рухатися далі і вивчати нові техніки. До прикладу, із останніх у мене це ось я зараз ходжу на іконопис, де вивчаю розпис пігментами, як працювали старі майстри, а також самостійно опановую каліграфію, український скоропис, це вже вдома просто.
І також була на майстер-класі з шовкодруку, потім надрукувала партію футболочок, мені зробили форму певну. Тобто це те, про що я мріяла, і я дивлюся, що воно там з роками потрошку втілюється. Тому бути художником – це цікаво, цікаво дізнаватися щось нове, і це про постійний розвиток. Бути художником – це про облаштування власного творчого простору або ж майстерні, якщо вона вам необхідна. Це великий етап вашого життя. Якщо це тільки куточок вдома, то це все одно, ви над ним постійно в ньому живете, ви над ним працюєте. Якщо це майстерня, то це окрема робота. Що ще? Бути художником – це також робити мерч із ваших малюнків, із ваших артів, це про друк листівок, календарів, будь-чого. Зараз футболок, зараз можна великий спектр перелічити всього, що можна зробити. І це також не треба виключати, тому що це додаткова копієчка. Бути художником – це також про роботу зі стоками. Копійка зайвою не буває, можна викладати свої роботи, ілюстрації і мати з цього дохід. Це окремий напрямок, яким також можна підробляти. Бути художником – це також часом створювати лінійки художніх продуктів, фарб або навіть майстер-класів. До прикладу, у мене був досвід, що я допомагала створювати лінійку акрилових фарб Сізарт, і до нього я створила 10 відеоуроків, один курс для початківців для цієї компанії. Тобто часом це інколи і такі задачі, про які я навіть не могла б подумати, що до мене прийдуть за консультаціями. Я допомагала і консультувала з приводу там акварельних фарб, з приводу якості фарб. Тобто це і про консультаційні послуги, а також це ще й про передачу естафети художника, тобто про проведення майстер-класів там вашій техніці, дітям, підліткам, дорослим, це вже як ви забажаєте. Багато художників йдуть вивчати арт-терапію і професійно займаються цією діяльністю. Спектр дуже великий. Ось я перелічила вам все, що роблю я протягом року. Я як художник, художник-живописець, ілюстратор, графік. Трошки вже і друкарем побувала. Тобто Художником бути цікаво, це різноманітно, і це не тільки просто стояти і малювати, це доволі багато всього. Я бажаю вам, щоб ви знайшли свій алгоритм буття художника, тому що у вас буде свій шлях, у вас будуть свої пункти. Але ось із того всього, що я назвала, ви можете почути, що це немало праці, щоденної праці, праці протягом тижня, місяця, року, років. Нехай у вас все буде чудово. Проявляйте.